Всім вітання, ми з України, дівчатка. Хочу вам показати, в мене є ось такий контейнер, дівчатка. І тут у мене лежать різні гербіциди. Хочу вам показати, що ми використовуємо. Так, звичайно, це <clears throat> не несе користь, але іноді скористатися ним обов'язково потрібно, щоб захистити наші рослини. Тому <clears throat> покажу, що в мене тут є така, знаєте, аптечка. Так, відставимо. Перш за все, це в нас є в мене мідний купорос 100 грам, дівчатка, для обробки дерев, кущів. Ось такий мідний купорос. Далі, дівчатка, ось до це ґрунтовий гербіцид. Він використовується для покриття ґрунту після того, як висадили рослини, щоб менше росло бур'янів. Ось такий. Го. Дівчатка, 100 мл. Ось такого типу ми вже використовували. Також дивіться, ось такий є у нас гербіцид. Це, дівчатка, ми використовуємо його під кормовий буряк, тому що все обробити я не можу, доводиться трішки використовувати і ось такого. Так, це ми купили наперед. Значить, дивіться, брунька теж це для того, щоб фунгіцид, для того, щоб обробляти наші дерева по бруньки. Ось тут є шкідливі об'єкти зимуючі стадії кліщів, червиць, мілдю. Що таке мілдю, дівчатка? Це, мабуть, червиці такі, не знаю. В общем, використовуємо його теж не один рік купували. Так, що ще є? І ще є ось до такий. У нас він теж іде. Давайте глянемо, по чому, вже не пам'ятаю. Теж по буряках: цукровий буряк, капуста, білокачана морква, цибуля, картопля, суниця, малина. Але скажу чесно, що ну, по всьому ми не використовуємо. Це у нас цукровий буряк або столовий буряк і також по малині. Так, обов'язково, дівчатка, я дуже багато купляю антихрущ, тому що ось чого-чого, а цієї лічинки у нас дуже багато, і тому це ще дуже мало я взяла. У мене завжди він є. Особливо в полуниці це шкідник ще той. Так, що у нас ще є? Ну от, від фітофтори, фітолекар, фітолекар. Ой, дівчата, читати не вмію. Швидка допомога. Так, тут прилипач і сам Так, це фунгіцид, це я по розам використовую, захищає від шкідників, стимулює ріст і захищає від різних хвороб. Ось такий. Це минулорічний ще. Так, о, бачите, антихрущ ще один є у мене. Та тут у мене, дівчатка, знаєте, скільки всього є. Зараз вам буду показувати. Так, ось Тівітус. Після сходовий гербіцид. Дівчатка, гарно я його, знаєте, коли кукуруза, картопля, томати використовую, зійшли і використовую, щоб не було чорноножки. Ондо. Це прилипачі, дівчатка. Вони, до речі, не є зовсім дешевими, тому можна їх заміняти рідким милом. Але це я як купувала, то мені давали, знаєте, разом кума давала, то вони в мене залишились, бо взагалі використовую рідке мило. Прованто Профі, інсектицид для захисту багатьох культур від комплексу шкідників. Дівчатка, так, що ще? Так, ну, чистий лист. Це добриво для троянд, для моїх троянд. Це теж комплексне добриво, таке Кеміра Люкс. Він багатий на азот, та калій, магній, сірка, мідь, залізо, марганець, цинк. Теж використовувала минулоріч по своїй розсаді, тому що розсада була у мене в теплиці, були трішки приморозки, вона примерзла і погано потім почала в ріст йти, тому використовувала, дуже мені сподобався. Обов'язково використовую від мурах, тому що, ну, з ними справитися. Ще можна, дівчатка, якщо ви любите більш екологічно, то манку. Ой, вибачаюсь, берете манку, посипаєте і теж дуже гарно справляється. Так, що в мене ще є, дівчата? Що тут тільки немає, легше сказати. Воно купляла, а потім забуваю, для чого воно треба і навіщо. Борна кислота, не один пакетик. Обов'язково у нас карнівін, тому що будемо працювати скоро вже. Фунгіцид, контактно-системний фунгіцид для захисту виноградників, картоплі, огірків, томатів, цибулі від фітофторозу та інших хвороб. Ось такий. Так. Бродвей. Фунгіцид широкого спектру дії для захисту овочевих, плодових, ягідних культур, винограду та газону від основних хвороб. Так, два у мене таких. І Вже вам показувала, бачите, не обманула вас, я вам показувала, що це тут таке. Це в мене тут повтор і фітофтороз. Ось така кількість фітофторозу. Це продається у великих професійних коробках, але це мені кума відсипала. Ось такі фунгіциди, ну це ще не все. Звичайно, в процесі вирощування рослин, дівчатка, ми щось докупляємо, також використовуємо іноді і природні різні підходи для боротьби з різними <clears throat> хворобами, з різними шкідниками. Також обов'язково підживлюємо і перегноєм, і курячим помьотом, і настоями трави. Тому не зловживаємо, але обов'язково потрібно використовувати, тому що не знаю чому, але на даний час без нього обійтися неможливо. Дівчатка, пишіть, що ви використовуєте, що вам подобається, що ви вважаєте є найкраще особисто для вас, для того, щоб знайомити інших, для того, щоб ознайомити мене. Всіх рада була вас бачити. Швидкої нам перемоги і до нових зустрічей!